Погладити, проїхатися верхи або ж просто спостерігати. Іпотерапію для військових проводять в одному зі столичних центрів. За декілька місяців такий вид реабілітації спробували понад пів тисячі військових. Про ефект розповіли Олександру Кривокульському.
Ігор на заняттях з іпотерапії вперше, однак у дитинстві, розповідає, вже їздив верхи на коні.
Виїхали, ми спочатку думали, ну, що, чим нас можуть тут вразити, будемо дивитися або що. Але приймати участь набагато цікавіше, ніж просто дивитися.
До тварини підходить сміливо.
Я не боявся підходити, це, <laughs> так, це величні <laughs> створіння, але <laughs> все ж таки це дуже цікаво, тому я їм довіряю. Тут ти можеш ним покерувати, тобто це, ти за це задумуєшся, задумуєшся і доволі впевнено себе відчуваєш.
Він та ще дванадцять військовослужбовців отримали можливість пройти таку терапію.
Нижче, нижче, нижче. Ось так.
Протягом трьох годин налагоджують контакт з тваринами, їздять верхи та виконують вправи.
Цього красунчика звати Амітіст. Він найвищий коник нашого центру. Він дуже ніжний, хочу сказати, що він е, довірливий і гарний товариш.
Під час бойових дій хлопці переживають різні психологічні травми, розповідає заступниця батальйону з морально-психологічного забезпечення.
Хлопці з Донецького напрямку. Для наших хлопців це дуже важливо, тому що вони повертаються з передової, у них дуже понижений морально-психологічний стан.
Втім, опанувати страх підійти до тварин можуть не всі, каже іпотерапевтка центру.
А є ті, хто побоюється, і кінь допомагає розслабитись, бере на себе деяке навантаження військового. Всі знайомляться по-різному. Дехто підходить більш собі впевнений, тому кінь на нього дивиться, а ти впевнений, ти зі мною можеш поспілкуватися.
Коли вони вже опиняються в цьому моменті тут і зараз, психіка відпочиває. Тобто жахливі картинки війни, поганий сон, наслідки бойових дій, які впливають на психіку.
Після заняття кожен ділиться своїми враженнями та успіхами, а на пам'ять отримують сувеніри від центру.
Це дуже цікаво, мені дуже сподобалось знову відчути ці відчуття.
Дуже сподобалось мені, особливо кататися верхи. Дуже розслабився, все чітко, класно.
Для тих, кому складно переживати травмуючі події, роздумують над організацією персональних занять. Олександр Кривокульський, Андрій Сокоренко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».